Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Зараз в будинку робляться ремонтні роботи. Ділянка вісім соток, будинок двісті тридцять метрів. Будинок побудований з цегли, фасад травертином плитка. Робиться зараз озеленення, буде газон. Дуже гарна панорама відкривається з другого поверха. Багато є насаджень, ялиночки, туї, ялинка зліва, і це все такі сосенки молоді насадження. В дах це фальцова покрівля, тераса зроблена термодерево, водовідведення зроблено, газ заводиться, натуральна каміння плитка. Звісно, тут все почиститься, все помиється. Зараз піду в сам будинок, покажу вам оновлення. Алюмінієві двері вхідні. Праворуч йде санвузол. Це котельня, кімната на першому поверсі, вітальня з каміном і кухня. Вікна саламандр з виходом на терасу, де ми вже з вами були. Другий поверх. Підсвітка буде під кожну сходинку на другому поверсі. Мастер-спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Загальний санвузол і ще дві кімнати. Всього в будинку чотири окремі кімнати. Запрошуємо всіх на перегляд.